Всім доброго дня. Ой, вийшла на город, нас тут таке забило, примулило. І вже цей потурлак до того вже сходить, як кожух. І все треба пересапувати знов. Як вже це сапіння надоїло. Я помаленьку займаюся клубнікою, де зжинаю, а де лишаю, бо ще вуса треба розсадити, а де треба викопати зовсім, бо якась попалася така, що нам не подобається. Дуже рясна і дрібненька. Оце такі кусочки треба її викопати і викинути. І насадити другу. Ось так виходить. Це треба зжати, а тоді посапати. Цей радок лишила, з нього будуть розсаджуватися вуса. Не знаю, за що братися. І вишні треба обірвати, бо вже сипляться, і компоти закривати. Вийшла на город, трохи жарко, і стала сапати помідори. Думаю, я підгорну їх трошки. Але ж невісті не догодила. Нагнала мене з города. Каже, на що ви наробляєтеся, я підгорну сама. Пожаліла мене. Ну, побачу, як вона буде підгортати. Сьогодні вона зайнята, готовить вечерю, в неї сьогодні день народження. Десь їдуть внучата, повечеряємо, відсвяткуємо. Тут недавно сапала і вже зійшов бур'ян. Ну, я скільки йду, стільки й дивлюся на ці гарбузи. В одному кущові і рабий, і білий. Насіння одне.
Ну, осінь покаже. Зелений. Ну, наче кабачки. Які сильні листя. Тут кусочок підгорнула Наташа. Вже такі є помидорки, але ж, але ж і бур'ян. І що? Знов треба підгортати. Що робиться? Оце так сходить потурлак. Не знаю, на Хмельниччині сестра моя ще не бачила, який він. Вислати, показати, або насіннячка їм дати. Оце таке. Огірочки. Сьогодні вже вирвали на салатик своїх. Є. Вже дочекалися й своїх огірочків. Так, часник вже скоро треба буде копати. В общем, такі городні справи, що все треба сапати заново. Ось, які гарні огірочки, вже треба вирвати, бо переростуть. Мабуть, зранку завтра вирву, бо вони зараз дуже гарячі. Так, цибуля одна ще й досі зелена-зелена. А це якась суперрання вже і сохне. Вже можна буде скоро вибирати теж. Оце такий бур'ян нас ходить.
Добрий день.
Добрий день.
О,
Добрий день.
Зі святом.
зустрічаємо гості
Зараз хоч руки витру.
Щастячка, здоров'ячка, всього найкращого.
з подарочком.
Боже, дякую.
Щоб вже професійно цим займалися.
<laughs> Дякую. Давай спочатку такого.
А що це таке?
Ну.
Подарок. Від нас з Віталіком, від Олі, від Ані, від сестрички Альони і доповнення, доповнення, яке завжди треба.
Да. Боже, дякую. Ну це.
А основний подарок ще є в багажнику, то від мене лично. То вчилися на великому тракторі.
О, а це, а це бабусі на,
Боже, дякую.
Спецзаказ.
да, а це на кофейню, да, щоб бабка мала що колотити їм по ранкам.
Боже, ну то все гарно. І, і всі не буду, хто, хто там що ще принесе, не покажу, а це покажу. В общем, е, хто брав ковбаску, той знає. І начиняла я її е, м'ясорубкою. Ну, хоч мене покажіть, чи що.
Зараз, зараз я встану.
Начиняла я за допомогою м'ясорубки. До речі, всім привіт. Дякую підписникам за привітання. Щиро, дуже мені приємно. І мені не подобається, що трішки жує м'ясорубка це м'ясо. І я захотіла таку штуку, і вони мені її подарували.
Угу.
Ковбасний шприц. Є вони і більші, є й менші, і дорожчі. Ну, це такий середній. Попробую. Якщо буде все добре, то ми колись і на більший розживемося. Ось такий шприц, щоб уже не жувало. Тут є ось насадки. Ну, в общем, як тільки буде свіже м'яско, буду випробовувати. А значить, і вам покажу, що вийде і як його складати. А зараз буду на стіл накривати.
Йдемо чекати, поки заріжемо порося коли. Так, Наташа накриває на стіл, зараз під'їде Ярик і будемо вечеряти. Така кобаска домашня, салко. Все домашнє, все своє.
Сир купляний.
Сир куплений.
Нема мілки, та й сир купляний.
Так, це що таке? Лаваші, да?
Да.
Щось домашнє?
Тоже сама пекла.
А?
Щось домашнє?
Все сама, все домашнє.
І накидала тобі, щоб
Огірочки вже домашні, капусточка теж є своя.
на стіл би десь положила туди.
Так, тортик печоночний, теж своя печіночка, свій майонез, все, все своє, все домашнє. Так, шашличок жариться.
Тасіка знімай, хай жарить.
Стасік жарить.
Віталік привіз такий трон тестюві в трактор. Це подарочок. Олешка хвалиться, якого подарочка приніс тьоті Наташі. М-м, все таке.
Це ж не весь подарочок.
Ну, ще не весь, да. А мама що принесла з папою, диви.
Ось який тарілок.
О, о, диви.
Вже буду модна.
Чотири, три.
Ту ми вже зносилися і якраз добре.
Ось і все.
Підійшов подарочок, а ми вже той показували подарочок.
А це мій.
Це, це ти хотів похвалитись, бачиш?
Розкажи, що в тебе там в букеті. Що там є?
Що, що ти там в букетику є?
Чупа-чупс, тряпки, обої,
Да.
Обой.
Мочалки.
губки.
Губки, <laughs> мочалки.
Ось що.
А це що таке?
А це що? Крем?
Крем якийсь, крем для рук.
То писка тьотя мочалкою потре, кремом намасти.
О, бач.
Ось що отакі тряпки.
Угу.
Щоб тетя
Оце.
Це таке, що, що
прибирала.
А оце, а оце що отаке тіпоси отако.
потрібне в господарстві.
Ну.
Ось пилюки.
А, ще й таке, що тріпати. А,
Отако.
Ага.
понятно.
Там, де пилюка.
Так, що, да, а, тьотя торта прийшла різати, да?
І все.
Ми вже повечеряли, вже тьотя взялася торта різати, бо вже Олешка не може дочекатися. От смакота, да, Олешка?
Угу.
Ти куди пішов?
М.
Далі.
Кому? Тетя Наташа тут.
А я його опять буду звідти нести.
Так, і ще такий
Я вже.
Я принесу, занесу, не принесу, да?
тортик. У нас якраз включили
А це що квіти?
Да?
світло.
Олег ще впаде.
Всім на добраніч, тихої всім ночі.